Інформаційний день каналу ТVi продовжується. Зараз про головні події України і світу. Я Микола Сорокваш. Вітаю. Так званий прем'єр-міністр самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко подав у відставку. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Русский репортер». Крім того, спілкуючись із журналістами, Захарченко визнав, Донбас за України жив доволі непогано, а за зброю бойовики взялись не від голоду і злиднів. Сепаратист розповів, що насправді Донбас – один із найбагатших регіонів України і побажав такого рівня життя всій Росії. Також ДНРівець покаявся у проведенні параду полонених українських військових, назвавши себе найнещаснішою людиною на цьому параді і поскаржився на постійний біль у серці.
Конечно, я грешил, но я скажу одно. Этот парад перевернул сознание всего мира, и в первую очередь сознание тех людей, которые посылают сюда своих сыновей. У многих я вызвал антагонизм. Многие хотели порвать меня как Бобика. Я был самым несчастным человеком на этом параде. На самом деле я в тот день напился. Но обратите внимание на то, как после парада изменилась конъюнктура политическая даже в России. Все поняли, что идет война, а не АТО.
Позицію терористів з ДНР, які заявили, що нічого не знають про новий режим припинення вогню від 18-ї години вчорашнього дня, в РНБО назвали дивною. За словами Андрія Лисенка, тристороння робоча група, в яку входять представники України, Росії та ОБСЄ, якраз і домовлялася з лідерами бойовиків про режим тиші. Незважаючи на це, на Донбасі бойовики продовжили обстрілювати позиції українських військ. Троє наших військових загинули і 12 поранено. Як заявив речник АТО Владислав Селезньов, найбільш напруженою ситуація була в районі населених пунктів Дебальцевого та Щастя. Там бойовики з мінометів і далі обстрілюють українських військових, які охороняють ТЕС, що забезпечує електрикою Луганськ. Крім того, не припиняються обстріли Донецького аеропорту. Неспокійно і в самому Донецьку. Там за добу загинуло троє людей, ще четверо поранені. Про це повідомляє сайт тамтешньої міськради. У місті повністю зруйновані два будинки.
Обстріли бойовиків спричинили руйнування і пожежі у житлових будинках на вулицях Автострадна, Айвазовського та Крупської. Вчора в результаті артилерійських обстрілів терористів були пошкоджені електричні мережі на підстанції металопрокатного заводу в Київському районі. На ранок 8 жовтня внаслідок обстрілів терористами Донецьку без газопостачання залишається 4559 абонентів.
Слов'янськ готовий до опалювального сезону. Усі котельні справні, повідомляє міськрада. Уже сьогодні планують обігрівати пологовий будинок і дитячу лікарню. У місті тривають ремонтні роботи у майже всіх пошкоджених будинках, а планові капітальні ремонти мають завершити за тиждень.
Голова СБУ закликав росіян звертатися на гарячу лінію для пошуку своїх родичів, які пропали безвісти в Україні. Валентин Наливайченко зазначив, що СБУ оприлюднила карту поховань і розстрілів, які здійснювали диверсійні групи в зоні АТО. Телефонуйте, будь ласка, російською мовою на нашу пряму лінію і повідомляйте, хто з ваших синів не повернувся додому, зауважив керівник Служби безпеки. У свою чергу, російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва підрахувала, що лише у боях під Донецьким аеропортом загинуло понад 500 російських солдатів. Вона переконана, що серед неопізнаних останків, які захороняють на кладовищі біля Дніпропетровська, можуть бути тіла як українських, так і російських військових. Олена Васильєва каже, що це кладовище після війни стане місцем, куди будуть приїжджати російські матері у пошуках своїх безвісти зниклих синів. Російські військові поступово відходять від лінії фронту у зоні АТО. Про це повідомляє Військова рада Народного фронту. За її словами, на місце військових з Росії прибувають групи терористів, які з початку вересня проходили підготовку у таборах на території Федерації і Донбасу. Там їх навчали інструктори з числа кадрових військовослужбовців Росії. Серед бойовиків ЛНР та ДНР ще до початку режиму тиші активно поширювалися чутки щодо підготовки їхнього масованого наступу на Донбасі. ОБСЄ працюватиме наповну лише тоді, коли Україна відновить свої кордони. Про це заявила помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд, перебуваючи в одному з прикордонних загонів Київщини. За її словами, місія є не військовою, а цивільною, тож її спостерігачі можуть вести свою роботу лише там, де не стріляють. Крім того, Нуланд заявила, що невдовзі Україна надасть Росії пропозиції щодо відновлення контролю над своїми кордонами.
Вони зараз не можуть працювати там, де є військова напруга, у Дебальцевому, у Щасті, в аеропорту.
Particularly at the Donetsk airport, at Debaltseve, at Shchastia, and also that there be equal attention given to the international border, the Ukraine-Russia border, as there has been given to the internal line.
Як тільки буде встановлено контроль над міжнародним кордоном, тоді моніторинг місії ОБСЄ буде розгорнуто.
Додатково 6 мільйонів євро на проект «Стіна». Кабмін виділить більше коштів на охорону державного кордону. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Загалом облаштування ділянки кордону між Україною та Росією обійдеться у 66 мільйонів євро. За словами Яценюка, саме відновлення контролю над цією територією дасть змогу припинити постачання російської техніки через кордон.
235 мільйонів гривень – це перша сума, яка виділена на облаштування державного кордону, так званий проект «Стіна». І сьогодні ухвалити рішення додаткових 6 мільйонів євро. Як українська сторона готові забезпечити контроль над державним кордоном України, якщо російська армія не буде розстрілювати українських прикордонників.
Бойові дії на сході України стали менш інтенсивними. Водночас перемир'я залишається крихким. Такого висновку дійшли автори доповіді ООН з прав людини. Вони відзначають, кількість жертв конфлікту на сході України – 3660 людей. У доповіді наголошується, подекуди, наприклад, у Луганську ситуація залишається досить спокійною. Водночас інші райони стають ареною більш активних зіткнень і бойових дій. Це, наприклад, аеропорт Донецька, населені пункти Дебальцеве, Донецьк, Горлівка, Іловайськ, Первомайськ і Щастя. Тут твердять, в ООН жителі потрапляють під перехресну стрілянину і перехресні артобстріли. Жителі окупованого Донбасу матимуть змогу голосувати по всій Україні. Охочим слід написати відповідну заяву у відділенні Держреєстру, із собою достатньо мати лише паспорт. Про це повідомили у ЦВК. Щоправда, переселенці обиратимуть лише політичні партії, а не депутатів-мажоритарників. Поки заяви про зміну місця голосування написали тільки 6 тисяч людей, хоча кінцевий термін звернення – 20 жовтня.
Враховуючи особливу ситуацію із складністю отримання якихось додаткових документів для жителів Донецької, Луганської області, Автономної Республіки Крим, які через зовнішню агресію змушені були залишити своє місце проживання. Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим вирівняні в правах, їм тільки заяву і паспорт необхідно подати, щоб змінити місце голосування.
У звільнених від терористів районах Луганщини від сьогодні почнуться соціальні виплати, повідомив губернатор області. За словами Геннадія Москаля, звільнені райони приєднають до рахунків Держказначейства. А Мінсоцполітики повідомляє, що сьогодні також Станично-Луганський район приєднався до тих районів і міст Луганської області, де фінансується виплата пенсій. Таким чином, усього їх наразі 15. У Донецькій області виплати профінансовано в 22 в районах і містах. А от у ДНР вирішили скористатися українськими пенсіями, оскільки самі соцвиплати надавати неспроможні, пропонують оформлювати їх в інших містах України. У Донецьку з'явилися листівки, у яких сепаратисти пропонують поїздки у спокійні регіони для оформлення пенсій на картку. Щоправда, чи не підуть українські соцвиплати на знищення нашої армії, невідомо. Окрім того, у ДНР змушують підприємців платити податки. Самопроголошена влада сепаратистів заявила про створення власної податкової системи. Сплачувати податки за твердженням сепаратистів мають усі, а малому бізнесу і дрібним підприємцям обіцяють так звані м'які умови діяльності. Куди йтимуть гроші, не уточнюють, та й платити збори нікому, адже малий бізнес ще влітку майже повністю згорнув свою роботу через бандитизм бойовиків, заявляють колишні підприємці. Зараз у Донецьку переважна більшість населення – це пенсіонери і бюджетники, які виживають за рахунок гуманітарних пайків.
Сергій Курченко обібрав Україну на 5 мільярдів гривень, заявили в СБУ. Головний фінансист так званої сім'ї Януковича створив та особисто керував злочинною організацією. Вона грабувала державу у нафтогазовій і банківській сферах. Генпрокуратура розпочала низку кримінальних проваджень. Чотирьох імовірних поплічників олігарха вже заарештували. А ось основного фігуранта справи затримати поки неможливо, попри те, що суд обрав запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою. Олігарх переховується в Росії, ба більше, уже виклопотав собі громадянство, порушивши таким чином українське законодавство. На тепер Курченко у міжнародному розшуку. Не утеплили будинок – мерзніть. Житлові будинки та установи Києва, у яких не здійснили заходи з енергозбереження, узимку залишаються з холодними батареями, попередили в «Київенерго». За словами директора київських теплових мереж Євгена Глушака, утеплення вікон та підвалів зекономить містянам до 30% теплоенергії. А от ті кияни, які знехтували підготовкою до холодів, залишаються без опалення, попередив чиновник. «Київенерго» розраховує почати опалювальний сезон у столиці у перших числах листопада. Українцям увімкнуть опалення, як тільки похолодає. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, до зими Україна готова, щоправда, за умов дотримання лімітів. Нині у сховищах майже 17 мільярдів кубометрів газу. Потрібно ще 5. Від початку місяця Україна отримує газ із Норвегії. Крім того, Україна проситиме Стокгольмський суд ухвалити тимчасове рішення щодо ціни на поставки російського газу.
Ми готові до того, щоб у випадку зменшення температур забезпечити початок опалювального сезону. Як це не складно. Ліміти повинні виконуватися. Нам треба перезимувати. І ми перезимуємо.
Якщо протягом тижня у Києві не придумають, як перевезти вугілля з Донбасу або не куплять його за кордоном, світло в Україні почнуть вимикати вже цього тижня. Про це повідомив керівник антикризового штабу компанії «ДТЕК» Дмитро Сахарчук. Наразі в дефіциті 4 тисячі мегаватт потужностей, а це енергозабезпечення приблизно 4 областей. При цьому Сахарчук зазначив, що вугілля є, оскільки попри затоплені шахти і бойові дії, його продовжують добувати. Проблема у відсутності залізничного сполучення, вагонів і локомотивів.
Если, условно, сегодня решить проблему с тепловозами, для этого необходимо порядка 10 тепловозов для того, чтобы обеспечить вывоз угля, и порядка 1000 вагонов в сутки порожнего, то ДТЭК и шахты другие, которые добывают, смогут привезти достаточное количество угля, чтобы пройти зиму. В настоящий момент потребность угля на украинских ТЭС это порядка 1 миллиона тонн в месяц. А вот марка Г у нас добывается в Украине в достаточном количестве. Импортный уголь – это марка А, антрацит.
Росія не зможе поповнити резервний фонд через нафту. Такий прогноз на поточний рік зробив міністр фінансів цієї країни Антон Силуанов. За його словами, це пов'язано зі зниженням цін на чорне золото. Марка Брент, на яку багато в чому орієнтується російська Уралс, зараз коштує менше 91 долара за барель. Зниження цін відбувається на фоні слабкого попиту на паливо. Тим часом Росія шукає нових інвесторів для своїх нафтових програм. Зокрема, у Кремлі сподіваються на грошову підтримку Китаю. Нагадаю, Захід і США ввели серйозні обмеження щодо нафтової галузі Росії через агресію Кремля на сході України. 15 людей загинули внаслідок заворушень у Туреччині. У шести провінціях країни запровадили комендантську годину. Групи молодих людей руйнують магазини і муніципальну власність, закидають поліцію, будівлі і машини камінням. У протестах беруть участь переважно турецькі курди. Причиною маніфестації називають ситуацію в сирійському місті Кобані, де йдуть запеклі бої між угрупуванням «Ісламська держава» і курдськими ополченцями. Маніфестанти виступають проти бездіяльності Анкари, яка зміцнила захист кордону, але не втручається в конфлікт у Кобані. Потужний землетрус у Китаї. Підземні поштовхи відчули жителі провінції Юннань на півдні країни. Жертвами стихії стала щонайменше одна людина, понад 300 постраждали. Багато будинків зруйновано або пошкоджено. Місцева влада направила у постраждалий від стихії район тисячі наметів, ковдри, одяг та іншу гуманітарну допомогу. Нобелівську премію з хімії присудили за супермікроскоп. Лауреатів престижної нагороди оголосили кілька годин тому. Ними стали двоє американських і один німецький вчений. Їхня розробка дає змогу побачити, як реагують молекули на рух всередині живої клітини. Це може допомогти в лікуванні хвороб Паркінсона і Альцгеймера. Лауреати отримають грошовий приз розміром понад 1 мільйон доларів. Нобелівський тиждень триватиме до понеділка. Завтра у Стокгольмі оголосять лауреата премії з літератури. А от Каліфорнія потерпає від лісових пожеж. Полум'я охопило Йосемитський національний парк. Щорічно його відвідують мільйони людей. Зараз сюди обмежують доступ туристів. Пожежники намагаються приборкати вогонь. Для цього задіяли авіацію. Напередодні один з літаків, який гасив пожежу, розбився. На борту перебував пілот. Його доля поки невідома. Лісові пожежі в Каліфорнії вирують практично щороку. Одна з найсильніших сталася 2008-го. Тоді вогонь знищив сотні гектарів лісу.
Повне місячне затемнення спостерігають сьогодні жителі землі. Українці його на власні очі, на жаль, не побачать. За цим природним явищем стежать в Америці, Австралії, Новій Зеландії і в країнах Східної Азії. Водночас пряму трансляцію затемнення транслюють в інтернеті. Фахівці кажуть, якби зараз ми опинилися на місяці, то побачили б, як земля повністю ховає за собою сонце. У цей момент можна одночасно спостерігати всі сходи і заходи сонця у світі. Кілька тижнів тому мешканець Краснодара В'ячеслав Мартинов навіть подумати не міг, що потрапить до російського списку екстремістів і терористів. Опинився у цьому переліку разом з двома однодумцями за спробу провести ходу на підтримку федералізації Кубані. Аби не потрапити за ґрати, втік до України. Про долю російських політичних біженців далі у сюжеті.
Ходу на підтримку федералізації Кубані місцева влада не дозволила. А коли організатор В'ячеслав Мартинов вирішив провести акцію у центрі міста на свій страх і ризик, йому завадив провокатор з муляжним пістолетом. Поліцейські затримали і провокатора, і Мартинова. Та от першого, каже хлопець, відпустили, а його засудили на 15 діб.
Суда, ну, в привычном понимании, в нормальном понимании этого слова не было. Просто мы постояли с полицейским возле кабинета секретаря судьи, и она уже вынесла готовое решение.
Соратницю В'ячеслава Дарину також затримали співробітники ФСБ. Дівчина досі в СІЗО. Їй загрожує реальний термін за екстремізм. А вони, за словами Мартинова, лише хотіли змусити Кремль задуматися, наскільки злочинна його політика на сході України.
То, к чему российская власть призывает, что, на мой взгляд, организовывает в Украине, за то же самое активистам в России светят серьезные сроки. Сейчас, то есть, ей грозит до 10 лет лишения свободы.
Після 15 діб за хуліганство Мартинов поїхав до Харкова. Третій організатор маршу Петро Любченков теж був змушений покинути Росію. Зараз він у Одесі. Хлопці оформлюють статус політичних біженців, а от ситуація Дарини набагато складніша. Їй можна апелювати тільки до міжнародних організацій. Але, як показує практика, Росія на них не зважає.
Обращаться в Amnesty International, это организация, которая занимается политзаключенными во всем мире. Можно обращаться в Совет Европы. Другое дело, как это повлияет на руководство России.
Виходити на підтримку України та навіть і на захист прав людини у Росії зараз небезпечно, вважає екс-радник міністра закордонних справ Литви Гінтаре Наркевічуте. Політик активно підтримувала Євромайдан. Вона впевнена, що шлях, який зараз проходить Україна і на який тільки намагаються стати окремі громадяни Росії, Литва пройшла ще на початку 90-х.
Загалом нам знадобилося набагато менше часу, щоб очистити країну від того уряду, подолати брак демократії, незалежності й свободи наших громадян. І ситуація в Україні – це питання не лише незалежності однієї держави, а й питання загальної безпеки.
В'ячеслав Мартинов свій вибір уже зробив. Він збирається залишитися в Україні і мріє тут про кар'єру журналіста. Вікторія Тищук, Анна Юрченко, Володимир Порох, Олександр Романовський, ТВі.
Більше новин вже о 6-й. Нехай день для вас буде вдалим. Побачимось.